Вертикальний формат відео. Пам'ятаєте ті часи, коли всіх взривалися пердаки, якщо хтось зняв вертикальне відео? Я пам'ятаю це ще навіть тоді, коли ВКонтакті був. Да, мабуть, це з орчою аудиторією. Це було ще жоповзривательніше. Бля, не дай Бог, хтось зняв щось, бо йому було зручно отак знімати. Йому там заливали коменти: чого ти, сука, не міг отак зняти, дебіл рукожопий. А тепер у нас пішли всякі шорти, рілси, тік-ток, який рулить. І задля тік-тока я перейшов на вертикальні відео. І у вертикальних відео класно. Бо якщо горизонтальні, то в основному отак видно. Отак. Я вже звик до цього, що от тільки по пояс мене видно. Ну, а так от видно, от, в принципі, повністю більше от вся мова жестів. Ну, прикольно. Ну, так що я тепер буду знімати, ну, вертикально вже відео буду знімати. Пора міняти звички. Бо в Ютубі стільки активності, а все одно тільки до 500 підписників доріс. А в Тіктокові дуже бігом назбируються підписники. Ну, от, так що, ну, ще на рахунок всяких цих моїх ржачних там приколів. Ну, зараз я розактивнічався, почав тягнути прикол з чата GPT. Ну, це, в принципі, пізнавально. Але з другої сторони, якби, ну, ще дозволяю собі поприкалуватися. І, ну, якби не всі розуміють ці приколи. За цих кілька днів моєї активності чоловік 5 відписалося, але чоловік 8 підписалося. Так що, виходить, трішки така зміна формату <laughs> аудиторії. Ну, я ж теж, блін, люблю have a lot of fun, поприкалуватися, що ця скучна муть. Використовувати юмор, повишати коефіцієнт ржачності, артистичності, це надо. Так, взагалі, ну, прикольніше все буде, набагато цікавіше.
От. Так що я буду повишати цей коефіцієнт всякої цієї ржачності. І. Ну, блін. Ну, а хули делать? Я ж в більшій мірі <laughs> розважаюся. <laughs> Я ж не заробляю з цього. Може, з часом <laughs> буде получатися. Ну, от. А так, в принципі, для такого соціального творення, для нових знайомств нормально.